Всім привіт! Зачистка ворогів у Покровську від чотириста двадцять п'ятого полку «Скеля». Місто тримається. Чергова бавовна на Росії, знов прильоти в Орлі. Гучно було і в окупованому Бердянську. Український дрон із дробовиком. Чергова новація від наших винахідників Б П Л А. Ефективність доведена. Покажемо вам. Про все це не тільки найближчі десять хвилин. Це лінія фронту на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки. А ми починаємо. І, звісно, вкотре вже, вже другий тиждень, якщо не помиляюся, ми е, починаємо з Покровська. Збройні сили України не дозволяють ворогу окупувати місто. Про контроль росіян над Покровськом або оперативне оточення угруповання Сил оборони України не йдеться, сказав про це головнокомандувач Олександр Сирський. На підступах до безпосередньо міста і у самій міській забудові триває постійна боротьба і робота по малих штурмових піхотних групах противника. Рідше відбувається знищення легкої ворожої техніки. Зокрема, бійці чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля» показали, як зачищають від росіян приватну забудову в Покровську. Під час штурмових дій у приватному секторі підрозділ ліквідував щонайменше п'ятьох окупантів. На відео українські штурмовики ведуть вогонь з ближніх дистанцій, зачищаючи будинки від противника. Їм при цьому активно допомагають розвідувальні та F P V дрони. Загалом про ситуацію на фронті ми ще поговоримо далі. А зараз наша вже буденна рубрика «Бавовна на Росії» і на тимчасово окупованих територіях також. Цієї ночі у російському місті Орел лунали вибухи, працювали П П О, а з неба падали палаючі уламки. Місцеві зафіксували на відео, тож маємо що показати. Цікаво, що у Орлі оголосили одночасно і ракетну, і дронову небезпеку. Тож не виключено, що туди завітали не лише невідомі добрі дрони, а й такі самі добрі ракети. Щодо цілей, варто дочекатися офіційного повідомлення від Генштабу. В Орлі, можна сказати, знаходиться декілька нафтобаз, а також військова база, з якої, до речі, війська Р Ф запускають по Україні шахеди. Також п'ятого листопада повідомлялося про влучання в місцеву ТЕЦ. Було пошкоджено обладнання, електропостачання. Тож подивимося, які там можуть бути прильоти. Крім того, цієї ночі в окупованому Бердянську також було гучно. Там місцеві зняли на відео роботу П П О по безпілотниках. Жителі Бердянська пишуть, що було два влучання. Також мешканці Феодосії повідомляли про сильні вибухи. Тут також варто дочекатися офіційного повідомлення Генштабу або аналізу осінтерів і супутникових знімків.
Тим часом Україна готується до розгортання стіни дронів, першої у світі інноваційної системи протиповітряної оборони, розробленої французькою компанією «Атріот». Система в Україні має запрацювати найближчими тижнями. Вона складається з десятків дронів, які створюють у небі своєрідне мінне поле. У повітрі вони формують щільну завісу, яка підривається поблизу ворожих Б П Л А. Ну а поки є результати роботи дронів-перехоплювачів, які також допомагають щоночі збивати ті самі шахеди. З початку місяця вже є понад сто п'ятдесят збитих шахедів дронами-перехоплювачами, про це повідомив Володимир Зеленський, і буде ще більше, додав президент. Наразі Міністерство оборони контрактує всі виробничі потужності перехоплювачів, також ведеться робота над масштабуванням виробництва, навчаються екіпажі та ведеться діалог з партнерами заради спільного виробництва дронів-перехоплювачів. Тим часом військова авіація показала, як вона збиває шахеди зараз. У даному випадку на вертоліт встановили американський шестиствольний роторний кулемет М сто тридцять чотири «Мініган». Так, це саме той, що його Арні у другому «Термінаторі» використовував, та й взагалі у бойовиках вісімдесятих років. Ми там бачили часто. Ну, от так він працює зараз проти шахеда в Україні. Без шансів для російського Б П Л А, ну ще пак з такою скорострільністю. Зброя – це, звісно, велика допомога із Сполучених Штатів. Вони ще мають багато чим можна ефективно вдарити по ворогу. Наприклад, томагавками. Щоправда, поки історія з ними затихла, а тут ще й вчора держсекретар Марко Рубіо заявив, що США практично вичерпали можливості для нових санкцій проти Росії. От так він і сказав, майже нічого не залишилося, що ми могли б піддати санкціям.
Well, there's not a lot left to sanction from our part. I mean, we hit their major oil companies, which is what everybody's been asking for.
Кінець цитати.
Obviously, those have to be implemented, and it'll take some time, and you begin to feel it.
Єдине, що Рубіо додав, США тепер зосередяться на забезпеченні дотримання вже чинних санкцій, зокрема боротьбі з так званим тіньовим флотом, який Москва використовує для обходу нафтових обмежень.
But, um, you know, that, I mean, I don't know what more there is to, to, to do. I mean, we're running out of, uh, out of things to sanction in that regard. Well, Shadow Fleet is an enforcement.
Ну, якраз в контексті цього контролювати санкції – це насправді теж дуже важливо. Яка користь від тих обмежень, навіть нових проти Росії, якщо Кремль постійно буде знаходити інші шляхи їхнього обходу чи уникнення? Тож я б не ставився до заяви Рубіо як надто песимістичної такої. Але найдієвіші, звісно, санкції проти росіян – це наші збройні сили. За минулу добу кількість ліквідованих та поранених російських військових знову перевищила одну тисячу. Генштаб повідомляє саме про тисячу сто вісімдесят знешкоджених росіян. За даними українського Генштабу, загальна кількість втрат армії Р Ф за час повномасштабної війни вже склала понад один мільйон сто п'ятдесят п'ять тисяч військових. Також зе ес у знищили два танки, одинадцять бойових броньованих машин, дев'ять артилерійських систем, одразу дві системи П П О ворога та дев'яносто одиниць автомобільної та спеціальної техніки росіян.
Далі наш традиційний візуал знищеної російської техніки та самих росіян. Але перед тим, як завжди, прошу вас підписатись на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримати нагадування про вихід нових відео. Пишіть у коментарях, яке відео вам сподобалось найбільше. Розпочнемо з бойової роботи операторів восьмого полку Сил спеціальних операцій. Вони провели справжній вогневий наліт на ворожі позиції на Донеччині. Локація невідома, але, судячи з пейзажу, це не житлова забудова Покровська, а одна з лісистих, можливо, лісосмуг, в яких ворог облаштував свої позиції. Ну, от ці позиції і зачистили наші спецпризначенці. В результаті ліквідували трьох росіян, а також розжилися трофейною радіостанцією ворога, ну і важливими документами. На Харківщині, районі Вовчанська, мінометний розрахунок третього мотопіхотного батальйону п'ятдесят сьомої бригади прийняв бій з ворожою Д Р Г. Група з кількох окупантів підійшла впритул до позицій наших мінометників. Бійці вступили з ними в стрілецький бій. Вчасно на допомогу нашим прийшов і дрон побратимів, який прикривав скидами і не дозволяв ворогу висунутися. Підсумку ворожу Д Р Г було знищено, а її просування зупинено. Однак у п'ятдесят сьомій бригаді додають, що спроби просунутися на Вовчанському напрямку триватимуть і надалі, і можуть перерости навіть в більш масштабні дії. Ворог зумів перейти кордон в районі села Бологівка з явним наміром створити от буферну зону від Вовчанська до Дворічної на сході Харківщини. Ну і знову повертаємось на Донеччину. Там бійці двадцять восьмої окремої бригади імені лицарів зимового походу відбили спробу росіян прорватися у Костянтинівку. Ворог вирішив скористатися густим туманом, завдяки якому він зміг, до речі, пролізти в Покровськ частково. Окупанти стягнули чимало особового складу, сподіваючись на несподіванку, однак наші розвідники вчасно засікли рух ворожих груп. Виявилося, що туман – це як позитивний момент для росіян, так і негативний, адже вони не бачили, звідки прилітає, а наші підрозділи працювали чітко і влучно. Відзначимо, зокрема, роботу Б П С «Спалах», «Курт і Компані», а також першого, другого та третього батальйонів. Ворожі втрати особового складу були значні, частина окупантів відступила, решта залишилася в полях, техніка також була підбита. Ну і на завершення про роботу дронів. У п'ятій окремій важкій механізованій бригаді показали роботу безпілотника з дробовиком. На відео він одним пострілом знищує ворожий безпілотник. Е, як на мене, досить цікаве рішення. От ми бачили вже різні версії безпілотників, винищувачів дронів і з сіткою, або ось такий екземпляр. Ну і наш коптер цілий, і ворог знищений. Але враховуючи, що все ж найчастіше ефективну роботу по ворожих дронах демонструють саме класичні перехоплювачі камікадзе і F P V, вочевидь, краще, практичніше, зручніше, дешевше, зрештою, все-таки краще, ніж за F P V дрони все ж не вигадали. Ну і про ситуацію на фронті розкажу наостанок. Наш Генштаб повідомляє, що загалом протягом минулої доби відбулося двісті двадцять шість боїв, помітна серйозна активність ворога на Лиманському напрямку. Ну і Покровську, звісно, там ситуація стабільно складна, ми про це вже говорили. Але, зрештою, Щодо Лиманського напрямку, там ворог атакував тридцять два рази. На Костянтинівському ворог здійснив двадцять чотири атаки наших позицій. На Покровському напрямку наші захисники зупинили вісімдесят одну атаку агресора. Ну і на Олександрівському сили оборони відбили п'ятнадцять ворожих штурмів. Підсумовуючи цю інформацію, Deep State повідомляє, що за останніми оновленнями мапи Сили оборони України відкинули ворога поблизу Шахового. Це Покровський напрямок і фактично той залишок того добропільського виступу, який намагались створити росіяни. Але водночас ворог окупував Рівнопілля та Яблукове, а також просунувся поблизу Володимирівки, Котлиного та Дачного. Отже, війна триває, на фронті важко, тому допомагаємо нашим бійцям, донатимо перевіреним підрозділам та фондам. На цьому з вами прощаюся. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте вподобайки, залишайте коментарі під відео. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.